Продовжуємо нашу роботу, і ми зараз будемо бинтувати долоню або кисть руки. Дивіться, залежить від того, з якого боку у нас пошкодження або рана. Якщо це у нас оця сторона, значить ми будемо її більшістю закривати. Зразу скажу, що закріплення у нас завжди йде, ось воно, бачите, закріплення я зробила. Кругові ходи бинта, заклала кінчик сюди. І пов'язка на кисть руки називається вісімкоподібна. Вона накладається ось таким чином. Дивіться. Зараз ви побачите, що тут дійсно все схоже на вісімку. Так, будь ласка, показати. Ось вісімкоподібна пов'язка. У нас травма з цієї сторони. А далі ми продовжуємо все те ж саме. Зробили один, один хід і продовжуємо. Повторюємо те ж саме. Ми йдемо навкруг тут і сюди йдемо. На палець на великий завжди накладається пов'язка окремо. Окремо. На кожний палець взагалі пов'язки накладаються окремо. Я зараз покажу вам, як накладаються пов'язки, а ці пов'язки, от дивіться, тут у нас не пошкоджена, я вам казала, вона з цього боку рана у нас, тому ми її закрили вісімкоподібною пов'язкою. Так. Пов'язка на е, кисть руки, будь ласка, дивіться сюди, значить, закріплення йде на тому ж самому місці круговий хід. Потім, дивлячись від того, де знаходиться рана, на самій долоні чи на тильній її стороні, ми робимо таким чином. Пов'язка, до речі, називається вісімкоподібна. Зараз ви цю вісімку побачите. Ось, дивіться, ось ця вісімка. Ось вона, бачите, один хід, другий, і тут перехрестя. Це і є вісімка. Ми повторюємо і робимо пов'язочку таким чином, щоб у нас абсолютно пошкоджена частина тіла була закрита. Можемо тепер подивитися, що у нас на долоні. Тут у нас травми немає, рани немає, тому палець рухається, він також не пошкоджений. А якби був пошкоджений, то пальчик би ми закрили окремо, абсолютно. Ось дивіться, окремо ми закриваємо пальчик. Якщо кінчик пошкоджений, ми його загортаємо і повертаємось назад. Ось таким чином. І закріплюємо також на тому місці, де починали, тобто на зап'ястку. Будь ласка, подивіться, це наша пов'язочка на кисть руки, коли і пальчик пошкоджений, і долоня.
Які вважаються складними. Такою пов'язкою є у нас колосок. Колосок накладається пов'язка на плечовий суглоб. От уявіть собі, як сюди накласти пов'язку, щоб вона не сповзала. Було придумано технологічно, вірно абсолютно, щоб цю пов'язку закрити колоском. Ось вона, ця пов'язка. Закріплюємо, дивіться, так як я казала, от кінчика бинта у нас обходимо, загортаємо на те ж саме місце і ще раз йдемо. І далі дивіться, що ми робимо. Рука в середньофізіологічному положенні. І ми йдемо аж отак під пахву другої руки. І будемо отут тепер формувати отой колосок, про який я вам казала. Трошечки ширше руку, вільніше. І будемо формувати оцей колосок. Так, будь ласка, поверніться сюди трошечки отак, щоб було видно, де той колосок. А він у нас буде на самому суглобі. Кожний раз ми піднімаємось вище і вище. І у нас цей колосочок буде, зараз я вам нашого асистента поверну таким чином, що ви зрозумієте, де саме той колосок. І е, зрозумієте, як його робити. Бачите, у нас е, тут задіяні і е, груди, і спина, і, е, як ви бачите, навіть друга рука часткова. І ось тепер ми <clears throat> закрили повністю весь суглоб, чого ми і намагалися досягти. Так, будь ласка, подивіться сюди, повернись. От, побачили, весь суглоб у нас закритий. Рука у нас повинна бути, знову ж таки, отак. Ми її підвісимо на косинці. І з такою <clears throat> пов'язкою людина може бути скільки завгодно, бо це класична пов'язка, транспортна її ще називають. І ми можемо рухатись скільки завгодно, що ще підвісимо не обов'язково на косинці, можна підвісити на ремені, на чому завгодно руку, і вона буде тривати, знаходитись на тілі людині довго. Так, зараз я показую пов'язочку на лікоть. Повторюю, вона називається черепашка. Ми її зробимо ще для того, щоб ви зрозуміли, таку саму пов'язку у вигляді черепашки ви зможете самі собі зробити на коліно. Вони однакові. От дивіться, пов'язочка на лікоть. Вона може починатися з середини ліктя. Закріплюємо. Рана у нас на лікті, не забувайте. Ми закріплюємо на лікті, закріпили, а потім, щоб рука згиналась і розгиналась, ми йдемо один хід вище йде, другий хід нижче. І сам, сама пов'язка немовби розходиться. Бачите, вище, нижче. І отак весь лікоть у нас буде закритий. Так, нам зараз хід вище йде. І тут закріплюємо, бо закріплення завжди йде вище. Ось, будь ласка, пов'язочка у вигляді черепашки на лікоть. Ще раз кажу, така ж пов'язка робиться і на коліно. І на п'яту можна зробити таку пов'язку. Тобто там, де людина може зробити її сама собі. Ось така пов'язочка. Так.